Перейдемо ще далі. Маємо таку модель, називається, по-моєму, Predator. Вона. Тут уже маємо такі кишені, як на штанах від Патагонії. Здається, не тільки Патагонії. Регулювання коліна в кишені. Маємо бічний доступ. Тобто, коли ми сидимо в транспорті, ми можемо відкрити цю молнію і отримати доступ до кишень, до вмістимого в цих бічних великих кишень. Е, Знову ж таки, еластичні вставки, наколінники з кордури. От е, чому саме я рекомендую, чому мені подобається виробник Raptor-Tac, е, за оцю гнучкість, виконання матеріалів, е, якості. Тобто це може бути оригінальний мультикам американський, може бути турецький, можуть бути еластичні вставки, може їх не бути. Тобто ось ця гнучкість, вона дає нам можливість придбати і замовити саме те, що потрібно нам в даний момент і для нашої специфіки роботи. Власне, ось все, що я хотів розказати про штани від Raptor-Tac. Будемо на зв'язку.